Ну, а, власне, що торкається моєї доповіді, хотів сказати, що вона має певні особливості, тому що вона принципово відрізняється від того, що ви вже почули і, певно, почуєте після моєї доповіді. Це пояснюється як проблемою, про яку буде йти мова, так і тим, що той пан, що стоїть зараз тут перед вами, в принципі, не має жодного відношення до кардіології. Бо е, я є за фахом клінічний нейрофармаколог. І тому може виникнути запитання, а що я, власне, роблю в цьому шановному товаристві і чому я на цій трибуні. І, власне, це в своїй доповіді я спробую довести, тому що зараз симбіоз, поєднання підходів клінічної фармакології до кардіологічної проблематики є дуже необхідним і дуже актуальним, і, зокрема, це якраз лягає в концепцію коморбідності кардіологічної патології, яка, на мій погляд, стосується не тільки коморбідності, ну, в суто такому вузькому кардіологічному сенсі, як в більш широкому плані коморбідності кардіологічних захворювань з захворюваннями центральної нервової системи та всього організму. Ну, хотів би зазначити, певно, це не є для вас якимось особливим секретом, що багато кардіологічних патологій мають в своїй основі вплив хронічного стресу різної природи, найчастіше психоемоційного. І, власне, що є стрес, до чого він призводить? Він призводить до порушення адаптації і до розвитку цілої низки так званих хвороб цивілізації, добре вам відомих, до яких відноситься цереброваскулярна, психосоматична патологія і невротична патологія. А психосоматична патологія, як ми знаємо, я далі про це скажу, власне, і складає переважну більшість форм сучасної кардіологічної практики. І саме психосоматична патологія не випадково має поєднання термінів психо і соматики, причому термін психо стоїть на першому місці. Саме порушення регуляторних функцій головного мозку, центральної нервової системи на різних рівнях, багато в чому безпосередньо відповідальні за розвиток вже, власне, соматичних порушень, за розвиток вже порушень безпосередньо в серцево-судинній системі. Ми бачимо, що стрес діє як порушує центральні механізми регуляції, тобто на рівні взаємодії нейромедіаторних систем, порушує гемодинаміку мозку, порушення функцій мозку на рівні окремих кліт-, окремих клітин нейронів, енергообмін, нейрональні мембрани і, нарешті, порушення трофіки і нейропластичності мозку. Це, власне, і призводить до розвитку так званої психосоматичної патології, однією з найпоширеніших і, певне, най такої мультидисциплінарних груп захворювань у сьогоднішній медицині. Ми бачимо, що їх розповсюдженість за різними авторами у світі, навіть якщо ми візьмемо середню цифру, то визнаємо, що кожна третя людина на нашій земній кулі страждає на ту або іншу форму психосоматики, а серед пацієнтів первинної медичної допомоги це кожна друга людина. Тобто, вдумайтеся, кожна друга людина, яка приходить на прийом до будь-якого лікаря, незалежно від його фаху, незалежно від тих скарг, з якими вона приводить, І незалежно навіть від того діагнозу, який цей лікар їй ставить, насправді має ту або іншу форму психосоматики. Якщо ми подивимося на класифікацію психосоматичних захворювань, найбільш вживану зараз у нас, то от нас буде більш за все цікавить оця перша група, і побачимо на основні форми, які відносяться до першої підгрупи, класична психосоматична патологія, то тут ми побачимо і артеріальну гіпертонію, і ішемічну хворобу серця, а також і багато інших захворювань, які входять в практику дії терапевта, сімейного лікаря, нейроциркуляторна дистонія, хронічні психогенні больові синдроми, зокрема психогенні кардіалгії та багато інших форм, з якими стикається будь-який практично кардіолог, лікар загальної практики у своїй повсякденній практиці. І що дуже важливо, що психосоматичні розлади поряд із фармакотерапією дуже важливу роль грає стратегія фармакопрофілактики. Далі я про це буду казати більш детально, хотів би тільки підкреслити, що для багатьох добре відомо зараз такі форми, як синдром менеджера, синдром хронічної втоми, тобто які, власне, не є окремими нозологічними формами, але які виникають під дією хронічного стресу і на певному етапі проявляються такими неспецифічними симптомами у вигляді головного болю, неприємними відчуттями, зокрема у серці, легкими запамороченнями, погіршенням когнітивних функцій. І якщо на цій стадії перед хворобою, як вона зветься, не вживати відповідних заходів, тобто не застосовувати стратегію фармакопрофілактики, то при подальшій дії хронічного стресу вони можуть маніфестувати або у вигляді цереброваскулярної патології, або у вигляді тої чи іншої форми психосоматики, чи розвиненого неврозу та багатьох інших захворювань. Тому такий постулат, що попереджувати завжди практично легше, ніж лікувати, він актуальним є і сьогодні. І однією з, одним з синдромів, який є практично облігатним, можна сказати, тобто ну, майже в кожної людини з тією або іншою формою психосоматики, переважно і в кардіологічній практиці зустрічається, це є порушення сну або інсомнії. Я не хотів би, щоб у вас склалося таке враження, ну, може у вас його немає, може в когось є, що порушення сну, що є таке дуже таке вторинне, фонове, і щось таке, що не дуже важливо з точки зору основної патології, зокрема кардіологічної. Насправді це не так. Тому що порушення сну є дуже тяжкими з точки зору соціального вкладу цих порушень у якість життя пацієнтів, у можливість виконання їм своїх якихось соціальних функцій, і нерідко інсомнії та ті порушення, які вони в подальшому викликають, є одним з головних чинників незадоволення своїм станом і звернення до лікаря.
І нерідко порушення сну передують і навіть є певною мірою причиною розвитку подальших форм кардіологічної психосоматичної патології. Ну, ми бачимо, що різні форми інсомнії, це, знову ж таки, в середньому практично кожна третя людина на земній кулі страждає такими стійкими порушеннями сну, і практично кожна людина на, у світі пев-, якийсь час певною мірою мала ті або інші порушення зі сном. І нарешті оця третя цифра, вона дуже промовиста. Ми бачимо оці в Сполучених Штатах Америки витрати на лікування інсомнії. Тут мається на увазі як прямі, так і непрямі витрати, тобто витрати від порушень соціального функціонування тих або інших пацієнтів сягають сто мільярдів доларів на рік. Порівняйте ту цифру, зокрема, з річним бюджетом України, з тією сумою, яку ми просимо від ем ве еф, в скільки разів ця сума перевищує ці цифри, і треба погодитися, що навіть для такої найпотужнішої економіки, як є Сполучені Штати, інсомнія є дуже великим тягарем, з яким, безумовно, треба боротися. І тому, якщо порушення сну, то, звичайно, дуже важливим є застосування адекватного і ефективного снодійного засобу. Хотів би вже підкреслити, вже спираючись на, на свій фах, що сьогодні фармакологія снодійних засобів є одним з таких найінтенсивніших напрямів, який найінтенсивніше розвивається в фармакології в цілому, але в ньому, як, мабуть, певне, що ніде в іншому засобі, є невдоволення як фармакологів, так і лікарів тими результатами, які на сьогодні є досягнуті. Тому що ми знаємо, що бензодіазепінові і транквілізатори, власне, і снодійні препарати сьогодні вже не розглядаються як не тільки як ідеальний, а як взагалі припустимий засіб лікування інсомнії внаслідок дуже великої низки побічних ефектів, когнітивних порушень, психомоторних, розвитку депресії, звикання, залежності і таке інше. Нові, нова генерація снодійних засобів, Z-препарати, це зопіклон, залеплон та інші, вони хоч певною мірою якоюсь вирішили цю проблему, але безумовно не до кінця, тому що вони також володіють певним потенціалом розвитку постсомнічного синдрому, розвитку звикання і не дуже високою толерантністю до цих препаратів. Тому сьогодні акту-, дуже актуальним є формулювання критеріїв ідеального, ну, ідеального в лапках, зрозуміло, що ідеальних засобів не буває, але по можливості засоб, щоб по можливості мав відображати ці критерії, це, по-перше, здатність швидко викликати сон, близький до фізіологічного, без порушень його структури нічних пробуджень, що є дуже важливо. І збереження бадьорості та гарного самопочуття протягом дня, тобто відсутність постсомнічного синдрому. Тобто, умовно кажучи, після прийому снодійного засобу людина має прокинутися і, сказати, з задоволенням сказати, о, я як добре спав, наче у дитинстві, і повноцінною мірою виповняти свої обов'язки і соціальні функції протягом дня.
Ну, нарешті, дуже важлива відсутність супутніх соматогенних і психогенних ефектів. Дуже важливо, якщо це хворий на психосоматичну патологію, на кардіологію, йому тут і так має соматичні проблеми, то йому, звичайно, яких додаткових проблем не потрібно у вигляді побічних ефектів снодійного засобу. Відсутність клінічно значущої взаємодії з іншими препаратами, знову ж таки, будь-яка форма психосоматики лікується, на жаль, але це необхідність в умовах поліпрагмазії, тобто пацієнт отримує кілька препаратів, тому по можливості наявність мінімального потенціалу їх взаємного впливу один на одне є дуже важливим критерієм. І нарешті відсутність ризику звикання, залежності і передозування – це для будь-якого, тим більше психотропного засобу, а снодійні препарати – це і психотропні препарати, є дуже важливим. І тому зараз все більшу і більшу увагу до застосування в якості снодійних препаратів привертають засоби рослинної природи або фітопрепарати. Ну, по-перше, чому, власне, чим вони цікавіші, аніж препарати хімічної структури? По-перше, вони не є чужорідними сполуками для організму, тобто вони не є ксенобіотиками, а значить, чинять свою дію максимально фізіологічним шляхом. Тобто максимально м'яку фізіологічну дію оказують. Третє, широта терапевтичної дії, вони переважно більшості більш широким спектром дії володіють, ніж хімічні препарати, більш безпечні. І, знову ж таки, їх завдяки всьому цьому можна застосовувати в якості як фармакотерапії, так і в якості фармакопрофілактики. І знову ж таки, я не відкрию які, якоїсь Америки, якщо скажу, що сьогодні переважна більшість седативних фітопрепаратів складає, до них входить склад, у склад валеріани. Ну, певною мірою, коли я от починаю казати про валеріану, іноді спостерігаю такі певною мірою скептичні посмішки в аудиторії, скажу, ну, що можна нового сказати про валеріану? Про та це ту травку, яку ми всі знаємо, яку вже там понад дві тисячі років використовують у світі з більш або меншим успіхом. Власне, ми всі про неї знаємо, що нового про неї можна сказати. Виявляється, що можна на сьогоднішньому етапі розвитку фармакології можна і досить багато цікавого. Ну, валеріана, хоча відомо дійсно понад дві тисячі років тому, справді науковий етап її досліджень почався десь приблизно з початком розвитку, власне, наукової фармакології, десь приблизно з середини двадцятого сторіччя. І що дуже цікаво, але десь тільки на межі двадцятого і двадцять першого сторіччя, це символічно, що це приблизно збіглося з розшифровком геномом людини, було розшифровано повний хімічний склад валеріани, оцього екстракту кореню валеріани. І виявилось, що це, здавалося б, така проста травка, вона насправді містить близько ста двадцяти різних біологічно активних, нерідко дуже потужних з точки зору своєї дії компонентів, які впливають абсолютно на різні ланки нейромедіаторних, нейрометаболічних процесів, але при цьому взаємно доповнюють один одної. Зокрема, вони стосуються і це і ефірні олії, і іридоїди або валеротріати, алкалоїди, інші компоненти, то абсолютно різні хімічної точки зору складники, але вони чинять приблизно синергічну дію. І тому виникло питання по можливості, виникла ідея реалізувати у складі нової лікарської форми можливість максимальної концентрації саме тих біологічно активних речовин валеріани, які чинять ту або іншу дію, і, зокрема, снодійну дію. Тому що у загальному екстракт або таблетки валеріани ці дії, якби вони розчинені серед інших компонентів, а шляхом концентрації цих компонентів, кількох компонентів в окремій лікарській формі, можливо дуже суттєво посилити снодійний ефект валеріани. І, зокрема, результатом дії цієї стратегії стала розробка нового вітчизняного препарату, інноваційного препарату, хотів би зазначити, з точки зору його механізмів дії і технологій, які були застосовані при його виробництві. Це препарат Меновален, який поєднує валеріану і м'яту. Чому м'яту? Знаєш, що м'ята вона засіб, який певною мірою доповнює ефекти валеріани, вона так має певну заспокійливу дію, спазмолітичну і вегетостабілізуючу, тобто дуже вдало поєднує ефекти валеріани саме для пацієнтів психосоматики, психосоматикою. Дуже важливо, що от застосована інноваційна технологія ліпофільної екстракції дозволила сконцентрувати у цьому засобі найбільш потужні компоненти валеріани, які чинять вплив, перш за все, на гамкергічну медіацію, тобто на головний гальмівний нейромедіатор в центральному головному мозку, на аденозинову медіацію і, нарешті, на біосинтез мелатоніна. Тобто ті ефекти, які не чинить жодна інша, жоден інший снодійний препарат. Ми бачимо, що при клінічному дослідженні сомнологічні ефекти меновалену – це, перепрошую, це і покращення якості сну, це і оптимізація структури сну за рахунок подовження фази глибокого сну, що дуже часто погіршується в умовах дії хронічного стресу, зокрема психосоматики. Це практично повна відсутність постсомнічної дії. І нарешті відсутність побічних соматогенних і психогенних побічних ефектів. Тобто сомнологічні ефекти меновалену дуже наближаються до тих вище згаданих критеріїв ідеального снодійного засобу. Ну і нарешті дуже високий рівень безпеки, відсутність побічних ефектів, практична відсутність ризику передозування і нарешті, від, на відміну від бензодіазепінів, від зет-препаратів, відсутність потенціалу міжлікарської взаємодії. Тобто він може абсолютно безпечно застосовуватися в умовах будь-якої поліпрагмазії, і, зокрема, при супутньому застосуванні будь-яких кардіотропних або інших препаратів соматичного е, типу дії. Таким чином, хотів би зазначити, що з З розробкою і впровадженням в практику цього препарату досягаються принципові нові можливості в лікуванні інсомнії. Я сподіваюся, що присутні тут, або вже хтось може має певний досвід, або хтось може отримати свій певний досвід, тому що зараз це дуже важливо, накопичення вітчизняного досвіду застосування цього препарату саме у якості м'якого, ефективного і потужного снодійного. Ну, а оте, що, про що я вже казав, чому я про це знову повертаюся, далі я скажу трошки детальніше, це що стосується доклінічних проявів стрес-залежної патології, от саме синдром менеджера, синдром хронічної втоми. Хотів би підкреслити, що одним з провідних клінічних синдромів на цьому доклінічному прояві, так би мовити, одним з провідних проявів є психоемоційна лабільність та і дратівливість, агресивність, роздратованість на фоні погіршення розумової та фізичної працездатності. Це, як правило, як я вже казав, підкреслюю, дуже важко переживається хворими, стає при причинами розладів на роботі, у сім'ї і нерідко є для них більш соціально значимими навіть ніж там яких на певному етапі, навіть ніж проблеми з серцем чи судинами. І саме на етапі передхвороби, знову ж таки, що я підкреслюю, є стратегія фармакопрофілактики може бути особливо ефективною. І, власне, вимоги до лікарського засобу, які застосовуються з метою фармакопрофілактики, або яких ще звуть центральні адаптогени, ці препарати, це, власне, два, але вони є провідними в цьому плані. Це широта клініко-фармакологічного спектру і безпека та добра переносимість при тривалому застосуванні, тому що фармакопрофілактика – це є стратегія, яка розрахована на місяці, на роки, тобто на дуже тривалий проміжок часу. І знову я хотів би повернутися до вже відомої нам валеріани. Чому я кажу про валеріану у поєднанні з стратегією фармакопрофілактики, з центральними адаптогенними ефектами? Тому що, окрім відомим седативних і снодійних ефектів, про які ми вже казали, валеріана має супутній дуже важливий комплекс дій на периферійні органи системи. Це вазотропна дія, ми знаємо, що вона володіє м'яким гіпотензивним ефектом, антиаритмічною дією, спазмолітичною, вегетостабілізуючою, тобто дуже важливим комплексом ефектів, який є дуже цінним з точки зору лікування психосоматичної патології і особливо на етапі навіть не власній патології, а на етапі передхвороби, тобто при стратегії фармакопрофілактики. І хотів би підкреслити, що класичні препарати валеріани, які ми всі добре знаємо, екстракт, настійка, які багато десятиліть використовуються сьогодні, згідно з рекомендаціями Європейського медичного агентства ЄМЕА, вони не відповідають сучасним стандартам ефективності. Чому? Знову ж таки, з точки, з, винятково з точки зору не невідповідності сучасним технологіям. Тобто в кожній окремій таблетці або в кожній окремій краплі настійки валеріани знаходиться несертифікована і неконтрольована кількість окремих біологічно активних речовин. Ну, наслідком цього є добре відомий будь-якому лікарю факт, що ці класичні препарати валеріани на одного пацієнта вони добре заспокоюють, викликають снодійні засоби, добре працюють, у іншого у будь-яких дозах взагалі не оказують жодного ефекту. Тобто нестійкість ефекту і непрогнозованість результатів лікування і призвели знову ж таки до створення нового інноваційного вітчизняного препарату. Це, до речі, який Меновален, це є продуктами Київського Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу. Препарату Валеріка, це препарат відносно новий, він, власне, десь кілька, десь півроку з'явився на нашому ринку. Він цікавий тим, що, знову ж таки, застосована інноваційна технологія дозволяє забезпечити у одній капсулі валерики, яка складає містить триста п'ятдесят міліграмів порошку кольору валеріани, тобто це є оптимальною дозою згідно з рекомендацією ЕМЕА. Ця доза дозволяє забезпечити абсолютну уніфікацію вмісту всіх біологічних активних речовин валеріани саме у цій капсулі. Тобто ми тут не маємо турбуватися, чи подіє оця окрема капсула на одного пацієнта, чи не подіє на іншого. Стійка концентрація всіх без винятку біологічно активних речовин валеріани дозволяє абсолютно добитися збалансованого ефекту цього засобу на всіх без винятку пацієнтах. І тому саме валеріка сьогодні може розглядатися як з точки зору нейрофармакології, так і з зору кардіології дуже ефективним і перспективним засобом з точки зору фармакопрофілактики подальшого розвитку психосоматики в кардіологічній практиці. Ну, власне, оце є ці аргументи, які підтверджують те, що я казав. Це окрім інноваційної технології, висока ефективність і тривалість дії, відсутність будь-якого негативного впливу на основні функції, які пов'язані з соціальною активністю людини, відсутність розвитку звикання і залежності і, нарешті, дуже простий курс лікування, який виключає будь-які складне титрування дози або якісь проблеми з його застосуванням. І завершуючи свою доповідь, я хотів би навести таку цитату. Є такий канадський дослідник, професор Мартекс, професор Мартенс, відомий дослідник седативних засобів і, зокрема, лікарських рослин. Він якось зазначив, що на сьогодні седативні засоби рослинного походження не можна розглядати тільки як якісь прості травки, як він пише, бо з їх допомогою вдається вирішувати дуже складні клінічні проблеми. А саме і проблема і порушень сну, і проблема фармакопрофілактики, і в цілому проблема корекції порушення регуляторної функції центральної нервової системи при психосоматичній кардіологічній патології є однією з найважливіших проблем в кардіології в цілому і в медицині в цілому. І якщо я, мені вдалося хоч трошки вас так сказати, зацікавити і щоб ви змогли взяти до уваги саме цей напрям у вашій повсякденній практиці, то я буду вважати свою задачу виконаною. <laughs> Дякую.